Ось результат, як обрізала барбарисики. Отак, звичайно, ось яку кучу наобрізала, але всі ті, що в сторону висять, всі ті, що на той рік будуть ще нижче висіти. І Оранж Рокет зовсім такий красивенький став, супер. І Еректа також. Все вирізала тоненьке, сухе, яке росте всередину. От, прям прорізала, зовсім так гарненький став кущик. Так, не сильно багато, але все наросте. Головне, щоб воно не було деякі і товсті гілки, але щоб він такий ріс доверху, повищий, і буде гарненько. Всім дякую за перегляд.